Дітки, сьогодні ми будемо з вами закріплювати вміння складати та розв'язувати задачі. Задачі складати будемо за малюнками. Погляньте на малюнок, кого ви бачите? Так, кошенят. А що вони роблять? Граються. Тож давайте складемо задачу. Погляньте на схему. Які знаки ви там бачите? Так, відняти і дорівнює. Це задача на додавання чи віднімання? Так, на віднімання. Нам з вами потрібно викласти розв'язання задачі. Послухайте умову задачі. На галявині гралося шестеро кошенят. Одне кошеня втекло. Запитання. Скільки кошенят залишилося? Тепер розв'яжемо задачку. Шість кошенят. Відняти одне кошеня дорівнює п'яти кошенятам. Наступна задача. В океані плавав один пароплав. До нього припливли ще три пароплави. Скільки стало пароплавів в океані? Ця задача на додавання чи віднімання? Так, на додавання. Розв'яжемо задачу. Один пароплав додати три пароплави дорівнює чотири пароплави. Наступна задачка. У крамниці було сім парасольок. Одну парасольку купили. Скільки парасольок залишилося у крамниці? Це задача на додавання чи віднімання? Так, на віднімання. Тож розв'яжемо задачу. Сім парасольок відняти одну парасольку дорівнює шести парасолькам. А тепер, дітки, послухайте казочку «Чотири чарівні сестрички». Жила собі в одному казковому будиночку весела родина. І було в цій родині аж чотири донечки, чарівні сестрички. Звали їх незвично. Ранок – рум'янок, день – яздень, вечір синьоокий та нічка чарівничка. Ранок рум'янок прокидалася першою разом із сонечком. Її щічки були рожеві, як перші промінчики, а волосся золотаве, мов світанок. Ранок рум'янок любила будити пташок своїми ніжними піснями і розфарбовувати ясне небо яскравими кольорами. Вона будила всіх мешканців будиночка, щоб розпочати новий день, повний пригод.
Слідом за нею приходила день яздень. Вона була весела та енергійна, одягнена у яскраве платтячко, немов сонячний промінчик. День яздень любила гратися з дітьми, дарувала тепло та світло всьому живому. Під її лагідним поглядом розквітали квіти, а пташки весело щебетали. Коли сонечко починало хилитися до заходу, на зміну дню яздню приходила спокійна та задумлива вечір синьоокий. Її очі були глибокі та сині, як вечірнє небо, а одяг кольору сутінків, фіолетовий та блакитний. Вечір синьоокий любила розповідати тихі казки, запалювала перші зірочки на небі та готувала всіх до сну. А коли на землю опускалася тиша, приходила таємнича нічка-чарівничка. Її вбрання було темним, як нічне небо, всипано сяючими зірками, а в руках вона тримала срібний місяць-серпник. Нічка-чарівничка дарувала всім солодкі сни, оберігала спокій та наповнювала повітря чарами до самого ранку. Так і жили чотири чарівні сестрички, змінюючи одна одну, даруючи світу красу, тепло, спокій та чари. І кожен день починався знову з лагідного пробудження ранку рум'янка. Пограємо в гру «Буває, не буває». Потрібно уважно поглянути на картинку і визначити, буває чи не буває. Буває. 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 Не буває.
Буває. Не буває. Буває. Не буває. Буває. Не буває. Буває. Не буває. Молодці, дітки! Ви сьогодні дуже гарно попрацювали.